Шановний Іван Григорович, дозвольте вас привітати з наступаючим святом Днем Перемоги. Від телеканалу «Пульсар» під керівництвом Олега Володимировича Касьяненка і підприємців міста, які приєдналися до акції «Не залиш ветерана самотнім», ми вас хочемо привітати з цим славетним, великим для нас, для всієї України і для воїнів, воїнів наших святом. З Днем Перемоги!
Такі слова почув чи не кожен охтирський учасник Великої Вітчизняної війни. Адже для працівників телеканалу «Пульсар» уже стало приємною традицією напередодні Дня перемоги навідуватися в гості до свідків тих незабутніх сорокових років. Цього року навіть небо плаче в очікуванні сімдесятої річниці перемоги. Але учасників акції це не лякає. Антоніна Михайлівна скоро знатиме кожен двір учасника бойових дій. На два дні вона покидає своїх радіослухачів та вітає ветеранів від імені місцевих приватних підприємців, які сприяють проведенню акції «Не залиш ветерана самотнім». Цього року це приватні підприємці Олег Захарченко, Андрій Лямкін, Микола Лоскот, магазини «Мій малюк», «Охтирчанка», «Євромайстер», салони «Наталі» та «Анастасія», керівник компанії «Матриця» та її колектив, страхова компанія «Провідна». Ветерани радо зустрічають знімальну групу з подарунками. Час дає про себе знати, хтось і не дочуває, і сам уже не в змозі відчинити двері. Але завжди приємно знати, що тебе і твій подвиг пам'ятають.
Ну, спасибо вам, що ви не забуваєте наш, наш, потому що сейчас уже нові герої, нова війна, нові герої, нові каліки, от, і нові, нові вбиті.
Пам'ятаємо і не забуваємо.
Через камеру передають вітання організатору акції Олегу Касьяненку.
Спасибо йому за все. Він хороший чоловік.
З кожним роком список адрес ветеранів усе меншає і меншає. У дві тисячі п'ятнадцятому у ньому сімдесят два пункти. І то не всіх вдається застати вдома. Але деякі вже знають, сьогодні слід чекати на гостей. Тож дістають найдорожчі бойові нагороди. У числі таких ветеранів Надія Василівна. Війна застала цю жінку шістнадцятирічною дівчиною, а покинула досвідченою медсестрою та лейтенантом. Надія Василівна на своїх плечах виносила з-під куль поранених солдат.
Я труженик, я всю жизнь тяжело работала. И шестнадцати лет я таскала раненых. В шестнадцать лет уже меня забрал брат с собой, отступали с Ахты.
Медсестрою працювала, да, на фронті? Чи, чи?
Ради бога, какой медсестрой?
Ні, просто.
Просто меня забрал брат с собой.
Залишитися осторонь тих подій юна Надія не могла. На фронті була майже уся родина – старша сестра, брат та батько. Сьогодні з близьких родичів немає вже нікого. Фронтові події залишили відбиток не лише на душі, а й на тілі жінки. Її було поранено в ногу. Але Надія Василівна ще переповнена духовною силою і запрошує телеканал «Пульсар» на свій майбутній дев'яностий ювілей.
Хто, хто мене не забував, це Пульсар.
Сподіваємося зустріти з Надією Василівною і її сторіччя. Тож здоров'я вам і бадьорості. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».